Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Відомо, що один з найцінніших ресурсів, що їх має людина, це час. Ми часто нагадуємо собі цю аксіому у дорослому віці, коли страждаємо від його нестачі. Тож, якщо бачимо, як наша дочка або син-підліток просто годинами пролежують на дивані, дивляться один і той самий серіал по колу, грають в одноманітну комп'ютерну забавку, вкрай важко втриматися від роздратування або ж навіть і відвертої агресії. Як необачно, як неправильно, як не по-дорослому. Як результат, така бездіяльність, або ще точніше відверті лінощі, дуже часто є провокацією на внутрішньосімейний конфлікт. Давайте розбиратися, чому ці лінощі насправді потрібні підлітку та як на них реагувати адаптивно. Саме про це піде мова сьогодні. І почнемо з основного – фізіології. Нагадаю, що підлітковий період – це час постійних вибухових змін, як зовнішніх, так і внутрішніх. Тотальна перебудова гормонального фону, активний ріст кісток та м'язів, трансформація образу тіла. Усе це надзвичайно енергетично затратне заняття. Тож, навіть якщо ми не бачимо цього процесу, маємо пам'ятати, що він відбувається. І можемо сказати, це не буде перебільшенням. У тілі підлітка кожної хвилини відбуваються активні зміни. Тож воно, це тіло, може почуватися втомленим та виснаженим навіть за умови відсутності активної і продуктивної діяльності. Ще однією причиною бездіяльності підлітка або вибору відверто стереотипної та ненавантаженої інтелектуальної діяльності є складність розуміння своїх потреб. Потреби дитини базувалися в першу чергу на грі. Для підлітка вона вже не є актуальною. Потреби дорослого, що складаються з «хочу», «можу» та «повинен», поки йому недоступні. До того ж, розумний підліток може легко помітити зміщення потреб батьків у зону виключно «треба» або «можу». І тоді його лінощі будуть до певної міри протестом проти прийняття такого стану реальності на майбутнє. Символічно підліток говорить: «Я не хочу бути дорослим, що не має бажань та особистих потреб, тож поки я не знайду свої, краще нічого не робитиму взагалі».
Крім того, підлітковий період – це час осмислення та розуміння своїх бажань, мрій та прагнень. Іноді, коли вам здається, що підліток просто дивиться у стелю, насправді він думає про надважливі для себе речі. Підліткам просто необхідні хвилини тотальної бездіяльності, просто для того, аби мріяти, розмірковувати, будувати плани і таким чином зростати. Навіть якщо ми добре розуміємо, чому член нашої родини, підліток, син або підліток-дочка тепер дозволяють собі багато часу бездіяльності, це часто не відміняє наших реакцій. І це доволі легко можна пояснити, якщо задати собі відверте питання. А чи дозволяю я собі бути замріяним, лінуватися, просто думати, просто нехтувати обов'язками? Хоча би іноді. Якщо маємо на це внутрішню заборону, то, звичайно ж, така зовнішня поведінка викликає несвідому заздрість, а усвідомлено роздратування та злість. Як це він або вона дозволяють собі таке? Я ж бо цього не роблю? Що робити в такому випадку, коли ви помічаєте, що ваш підліток занадто часто та занадто довго занурюється у лінощі? Обов'язково визначте з ним ті сфери діяльності, які є абсолютно необхідними. Наприклад, відвідання школи, певних репетиторів, заняття спортом. Обов'язково зазначте, що він або вона мають свій приватний час за умови поваги до обов'язків, які ви обговорили, та яким цим приватним часом він або вона можуть розпоряджатися за власним бажанням, навіть просто лежати на дивані. Продовжуйте заохочувати підлітка до нових видів діяльності. Спробуйте показати, що альтернативою лінощам може бути не тільки рутина у вигляді миття посуду або прибирання, а й багато чого по-справжньому цікавого і дорослого. Говоріть з підлітком, цікавтеся, про що він думає та мріє, а часом дозвольте собі помріяти разом із ним. Іноді це надзвичайно корисно нам самим. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.